Доброго дня! Вас вітає сайт Лінгвопортал, вивчення іноземних мов. Сьогодні ми розглянемо граматичний нюанс, а саме урок третій займенник. Перед тим, як розпочати урок, хотілося декілька слів сказати вам про розробку нашого курсу. Ми розробили курс для вивчення англійської мови, а саме для початківців. Тому, якщо ви початківець, якщо ви хочете вільно розмовляти англійською мовою, ви можете придбати наш курс. І чому це варто зробити? Тому що там є декілька таких цікавих порад, які так пришвидшують ваш процес вивчення. Крім того, ви почерпнете багато цікавого з наших уроків. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до теми сьогоднішнього уроку. Це є займенник, урок третій. Ось називний відмінок. I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – він, вона, воно. Об'єктивний відмінок. Me – мене, мені, you – тебе, тобі, him – його, йому, her. Цікаво, британці вони кажуть her часто. Її, нею, it – його, її, йому. В множині we – ми, you – ви, they – вони. Повторю. We, you, they. Об'єктивний відмінок. Us – нас, нам. You – вас, вам, вами. Them – їх, їм, ними. Ось цікаві приклади використання цих займенників. Звернемо увагу на перший приклад. She's a nurse. She's a nurse. Вона є медсестра. Ось, вживається займенник she, вона. I met him yesterday. I met him yesterday. Я зустрів його вчора. Вживається займенник I, крім того him. I означає я, him – його. Наступне. We have given the books to them. We have given the books to them. Ми дали книжки їм. Займенник we, множини, вживається на початку речення, і потім вживається them, їм. Ось. Присвійні займенники в однині. My – мій, моя, моє, мої. Your – твій, твоя, твоє, твої. His – його. Her – її. Its – його, її. Як вам відомо, це вживається стосовно тварин і предметів.
Присвійні займенники в множині. Our – наш, наша, наше, наші. Your – ваш, ваша, ваше, ваші. Their – їх, їхній, їхня, їхнє, їхнє. Ще раз повторю. Our, your, their. Приклади використання. His watch is on the table. Його годинник є на столі. Або його годинник на столі. Вживається займенник his. Наступне. Where is my new dictionary? Де є мій новий словник? Займенник my, мій. Ось і все. На сьогодні все. З вами був сайт LinguaPortal і я його співавтор Ростислав. До зустрічі до наступного уроку.